ispace знову готується запустити місію на місяць. НАСА відремонтує встановлений на ем ка ес рентгенівський телескоп. Ученим вдалося з'ясувати походження атмосфери місяця. Обсерваторія Фермі зафіксувала найпотужніший в історії гамма-сплеск. Компанія Vast готує приватну космічну станцію-лабораторію. Ну і Сонце, як виявилося, прискорює обертання астероїдів у міру їх наближення. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте гамма-сплески, ми переходимо до новин. сьомого серпня ка ен ер здійснила запуск вісімнадцятьох інтернет-супутників за допомогою ракети Чанчжен шість А. Апарати мали стати частиною майбутнього мегаугруповання, що планується розширити до чотирнадцяти тисяч супутників. Проте замість успішного розгортання на орбіті ракета зіштовхнулася з серйозною несправністю. В результаті поки невідомих подій розгінний блок ракети розпався, утворивши на низькій навколоземній орбіті велику хмару космічного сміття, що складається з понад трьохсот уламків, кожен з яких становить значну загрозу для інших космічних апаратів. Уламки розповсюдилися на орбіті на висоті близько шістсот-вісімсот кілометрів, де вони можуть залишатися протягом десятиліть, створюючи ризик зіткнення з іншими супутниками та навіть міжнародною космічною станцією. З огляду на висоту, де розміщуються численні супутники, включаючи космічні апарати для спостереження за Землею, ця ситуація викликає серйозне занепокоєння у фахівців. Моніторингом уламків займаються міжнародні організації, включаючи Об'єднаний космічний центр операцій США, який підтвердив виявлення понад трьохсот уламків, що розлетілися по всій орбіті після розпаду ракети, та компанії Leo Labs, що першою надала інформації розголосу. Спостереження також підтверджують, що уламки рухаються з високою швидкістю, збільшуючи ймовірність небезпечних зіткнень. Цей інцидент є черговим прикладом того, як проблеми, пов'язані з космічним сміттям, можуть ускладнюватися через масштабні проєкти, подібні до китайського мегасузір'я. Незважаючи на це, ка ен ер продовжує активно розвивати свої космічні програми, часто ігноруючи міжнародні протоколи, що стосуються мінімізації космічного сміття. До прикладу, США та навіть Росія за останні два десятиліття ввели нові правила та перевірки для ракет-носіїв, завдяки чому подібні аварії трапляються значно рідше. Інші ж країни-оператори за той самий час збільшили кількість своїх уламків у п'ять разів, а ка ен ер у цілих п'ятдесят разів. Свою заяву щодо події опублікувала навіть компанія SpaceX. Експерти наголошують на необхідності розробки міжнародних механізмів контролю за утворенням космічного сміття та вдосконалення технологій його утилізації. Цей випадок демонструє, що без належних заходів ризики для космічних операцій будуть тільки зростати, що може мати серйозні наслідки для безпеки і стабільності на орбіті.
Європейський підрозділ японської компанії ispace, ispace Europe, оголосив про готовність свого місяцеходу Tenacious. Він має вирушити на супутник Землі в межах місії з оригінальною назвою Mission два, яка є частиною програми компанії з вивчення місяця під назвою Hakuto-R. Місяцехід має досить компактні розміри – всього двадцять шість сантиметрів заввишки, тридцять один з половиною сантиметри завширшки та п'ятдесят чотири завдовжки, а його вага становить п'ять кілограмів. Незабаром Tenacious буде відправлено до Японії для інтеграції з посадковим модулем iSpace Resilience, який і доставить місяцехід на поверхню нашого супутника. Він проводитиме спостереження за допомогою своєї ейч ді-камери та отримуватиме команди із Землі через посадковий модуль. Tenacious став першим місяцеходом, повністю зібраним у Європі. Фінансування надало Люксембурзьке космічне агентство в межах контракту з Європейським космічним агентством. Старт місії заплановано на кінець дві тисячі двадцять четвертого року з мису Канаверал на ракеті SpaceX Falcon дев'ять. Mission два стане другою спробою iSpace здійснити м'яку посадку на наш супутник після невдалого примісячення у квітні двадцять третього року. Очікується, що майбутня місія збере низку корисних даних і стане внеском у місячну програму NASA Artemis. першого серпня компанія Vast оголосила про наміри створити дослідницьку лабораторію на своїй приватній космічній станції Haven один. Це відбудеться, зокрема, в межах демонстрації для НАСА можливостей з експлуатації комерційних станцій, що можуть замінити Міжнародну космічну станцію. Наразі Vast налагоджує партнерство з двома компаніями, які вже мали досвід проведення експериментів на ем ка ес. Першою є американське аерокосмічне підприємство Redwire Space, яке надасть свій автоматизований апарат для дослідів та платформи для фармацевтичних експериментів АЦЕП і Pillbox, що вже використовувалися на ем ка ес. Друга європейська біотехнологічна установа Юрі запропонує для застосування на Haven один інкубатор Science Taxi. Окрім цього, у квітні Vast оголосила про партнерство з компанією SpaceX, що надаватиме послуги зв'язку мережею Starlink. Лабораторія складатиметься з десятьох відсіків для корисного навантаження, кожен із яких є еквівалентним стандартному контейнеру для вантажу на ем ка ес. Один відсік розміром із мікрохвильову піч може вмістити близько тридцяти кілограмів корисного навантаження, підтримуючи до ста ват безперебійного живлення та підключення до мережі Ethernet. Усіма процесами керуватиме екіпаж, який за необхідності також зможе повертати зразки з лабораторії на Землю на космічному кораблі SpaceX Dragon. Зважаючи на обмежений простір на станції, а також час роботи екіпажу, всі експерименти партнери будуть оцінювати з погляду наукової цінності. Тому Vast намагається зібрати якомога більше корисних даних із Haven один, від технічних вимог та розміщення корисного навантаження до економічної вигоди досліджень.
З огляду на плани завершити експлуатацію ем ка ес до дві тисячі тридцятих років, у майбутньому компанія прагне запропонувати НАСА більшу комерційну космічну станцію. Старт одномодульної станції Haven один заплановано не раніше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на ракеті SpaceX Falcon дев'ять. У майбутньому її мають відвідати до чотирьох екіпажів астронавтів місій космічного корабля Crew Dragon. НАСА планує відремонтувати свій рентгенівський телескоп Найсер, встановлений на Міжнародній космічній станції. Апарат стане першим в своєму роді, який обслуговуватимуть астронавти, та четвертим відремонтованим на орбіті загалом. Розміром із пральну машину телескоп Найсер вивчає рентгенівські явища, зокрема нейтронні зірки та швидкі радіосплески, а також спостерігає за кометами в сонячній системі та збирає дані про верхні шари атмосфери Землі. У травні дві тисячі двадцять третього року в апарат стало потрапляти небажане сонячне світло. На фотографіях з борту станції виявили пошкодження теплозахисних екранів. Ці екрани у п'ятсот разів тонші за людську волосину встановлені на кожному з п'ятдесяти шістьох рентгенівських концентраторів і фільтрують інфрачервоне, ультрафіолетове та видиме світло, пропускаючи лише рентген. Найбільші пошкодження мають розмір поштової марки, а інші – з головку шпильки. Удень сонячне світло потрапляє на детектори та насичує датчики, що спотворює дані спостережень. Наразі команда переробила стратегію денних вимірювань. На нічний збір інформації проблема не впливає. Найсер був встановлений роботизовано, керують ним дистанційно, тож від початку він не був призначений для технічного обслуговування чи ремонту. Усього за рік інженери знайшли елегантне рішення. Вони створили патчі трикутної форми, кожен з яких буде встановлено в сонцезахисний козирок, який накриває кожен рентгенівський концентратор. У такий спосіб патч буде розташований між нижньою частиною сонцезахисного козирка та верхньою частиною теплозахисного екрану, утримуючи останній на місці. Ремонтний комплект для Найсер ще в травні цього року було доставлено до космічного центру імені Джонсона. Його відправили на ем ка ес четвертого серпня під час двадцять першої місії Northrop Grumman з доставлення вантажу на станцію. Апарат місії пристикувався до ем ка ес шостого серпня. Під час виходу у відкритий космос астронавти встановлять п'ять патчів, що покриють ділянки з найбільшим пошкодженням від сонячного світла. Загалом ремонтний комплект містить дванадцять патчів, тобто в разі потреби можна буде встановити з набору запасні. До речі, я впевнений, що у вас десь там є запасні вподобайки. Зараз саме чудова нагода залишити їх під цим випуском. Вподобайку вліпив, запрошення на Марс отримав. Ми ж повертаємось до новин.
Вченим Масачусетського технологічного інституту та Чиказького університету вдалося з'ясувати походження місячної атмосфери. А за їхніми висновками вона утворилась, от несподіванка, в результаті постійного метеоритного бомбардування нашого супутника протягом чотирьох з половиною мільярдів років його життя. Робота дослідників була опублікована в журналі Science Advances другого серпня. Місяць має дуже тонку розріджену атмосферу, яку ще називають екзосфера. Дотепер учені вважали, що вона є наслідком якогось космічного випаровування, але важко було сказати, якого саме. У новому дослідженні науковці доводять, що роль у її формуванні відіграє ударне випаровування, коли метеорити при зіткненні з місяцем підіймають його ґрунт. При викиданні частинок випаровуються певні атоми, частина яких відлітає у космос, а інша лишається підвішеною над місяцем. Так утворюється слабка атмосфера, що постійно оновлюється на тлі безперервних метеоритних бомбардувань. У новій роботі вчені використовували дані місії «Лейді» – орбітального апарата, який у дві тисячі тринадцятому році було відправлено до місяця для дослідження його атмосфери, поверхні та впливу навколишнього середовища на місячний пил. Їхній аналіз дав змогу виділити два процеси формування атмосфери нашого супутника. Першим є саме ударне випаровування, а другим – іонне розпилення. Останнє явище пов'язане з сонячним вітром, коли той переносить заряджені частинки від сонця. Коли вони потрапляють на поверхню місяця, то можуть передати свою енергію атомам у ґрунті, які в результаті цього розпорошуються та підіймаються в атмосферу. Окрім того, дослідники вивчали зразки місячного ґрунту, зібраного ще під час місії НАСА Аполло. Вони використовували десять зразків, кожен вагою всього сто міліграмів, і виділили в них два елементи – калій та рубідій. Їхньою особливістю є летючість, тобто вони легко випаровуються як від удару метеоритом, так і під дією сонячного вітру. Учені хотіли визначити співвідношення ізотопів, різновидів цих елементів, які мають однакову кількість протонів у ядрі, але різне число нейтронів. Ті, в яких нейтронів більше, є важчими. Калій може існувати у вигляді трьох ізотопів, а рубідій – двох. На думку команди, якщо атмосфера місяця складається з частинок, що зависли в повітрі, то легші з них підіймалися б вгору, а важчі осідали б назад у ґрунт. До того ж, ударне випаровування та іонне розпилення мають призвести до різних ізотопних співвідношень. За аналізом зразків виявилось, що місячний ґрунт містить переважно важкі ізотопи калію та рубідію, а з визначенням їхньої кількості стало зрозуміло, що основним процесом утворення місячної атмосфери є ударне випаровування. Його внесок становить близько сімдесят відсотків, тоді як частка іонного розпилення сягає тридцяти відсотків. Таке відкриття виходить за межі однієї лише історії місяця. Дослідники вважають, що подібні процеси можуть відбуватися і на інших космічних тілах, зокрема астероїдах. Проте детальніше про це можна буде говорити після аналізу даних тих місій, в яких планують повернення з цих об'єктів зразків.
Місія НАСА DART, в рамках якої у дві тисячі двадцять другому році космічний апарат було спрямовано на зіткнення з супутником астероїда Диморф, надала нові дані про походження і характеристики цієї подвійної астероїдної системи, що включає також астероїд Дидим. П'ять нових наукових статей, опублікованих у Nature Communications, розкривають геологію системи та її фізичні особливості. Зокрема, слабкі поверхневі характеристики обох тіл. Учені вважають, що Диморф утворився внаслідок викиду маси з Дидиму під час обертання. Дослідження виявило, що Диморф має різноманітні за розміром камені, тоді як Дидим виявився більш гладким у низинах і скелястим на висотах. Зібрані дані свідчать про те, що ці астероїди утворилися і розвивалися подібним чином до інших астероїдів типу груди каміння, таких як Ітокава, Рюгу та Бенну. Ще одним цікавим відкриттям є те, що Диморф, ймовірно, сформувався з матеріалу, що залишився після поділу з Дидиму. Його вік становить менше трьохсот тисяч років, тоді як Дидим старший на дванадцять з половиною мільйона років. Крім того, дослідження виявили феномен термічної втоми, що може швидко руйнувати поверхневі камені на Диморфі. Термічна втома – це ефект, що проявляється через різкі перепади температур на поверхні астероїда, що виникають під час його обертання. Вдень камені сильно нагріваються, а вночі швидко охолоджуються, що призводить до утворення тріщин та руйнування. Це явище особливо інтенсивне на астероїдах, що обертаються ближче до Сонця, адже сильніше сонячне випромінювання створює значні термічні навантаження. Також було виявлено, що наближення до Сонця змушує астероїд швидше обертатися через ефект Ярковського. Він виникає через асиметричне теплове випромінювання, що так само зумовлене нагріванням та охолодженням поверхні астероїда і призводить до зміни його обертального моменту. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року найяскравіший з коли-небудь бачених гамма-сплесків шокував астрономів і навіть тимчасово засліпив багато високоенергетичних детекторів у космосі. Дослідження перших кількох хвилин цього спалаху виявило важливу особливість, якої раніше не спостерігали. Гамма-сплески чи джі ар бі – це найпотужніші вибухи у космосі. Той, що стався дев'ятого жовтня двадцять другого року, швидко охрестили Боут найяскравішим за весь час. Подібні до нього події можуть відбуватись в небі Землі лише раз на десять тисяч років. Як і більшість гамма-спалахів, Боут виник внаслідок загибелі масивної зірки. Коли в її ядрі закінчилося паливо, воно зруйнувалося, створивши чорну діру у центрі. Речовина закрутилася в напрямку до чорної діри, і частина її була викинута двома струменями, що рухалися зі швидкістю близькою до світлової. Джети пробили собі шлях із зірки і вилетіли у космос. Ми бачимо гамма-сплеск, коли один з цих джетів спрямовується майже прямо на Землю. Це відбувається десь у небі майже щодня. Що ближче ми дивимося на джет, то яскравішим він здається. Це разом з надзвичайно вузьким джетом і зробило Боут таким винятковим. Обсерваторія НАСА Фермі має інструменти, спеціально розроблені для вивчення таких вибухів. Її детектор гамма-спалахів був насичений початковим спалахом Боут, але вже за кілька хвилин він був у нормі.
І саме в цих даних приблизно через п'ять хвилин після події учені знайшли дещо нове. Це емісійна лінія, вузька смуга підвищеної яскравості у світлі, поширена у спектрі. Вона тривала лише сорок секунд, але це перший випадок, коли під час спалаху її вдалося побачити з високою достовірністю. Це дає ученим уявлення про процеси в окремих частинах джета, звідки походять гамма-промені, найвища енергетична форма світла. Дослідники кажуть, що вони, ймовірно, виробляються електронами та їхніми двійниками з антиматерії, позитронами, що зіштовхуються і анігілюють у струмені. Кожне зіткнення виробляє пару гамма-променів, але це також працює і у зворотньому напрямку. Два гамма-промені можуть зіткнутися, утворюючи електрон і позитрон. У середовищі джета відбуваються обидва процеси, тому є багато частинок, які можуть обертатись. Щоб пояснити те, що побачив Фермі, гамма-промені повинні були бути зміщені до більш високих енергій своїм рухом. Це схоже на сирену швидкої, яка підвищує тональність, коли мчить у напрямку до нас. Щоб отримати цей поштовх, частинки, що випромінюють гамма-промені, мали рухатися зі швидкістю дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка від швидкості світла. Після десятиліть вивчення джі ар бі вчені мало що знають про процеси всередині цих неймовірних струменів, але вони є основним елементом космосу. Тепер Фермі дозволив нам зазирнути всередину. У програмі Starship нове досягнення, тому що представлений Raptor три. Головний результат – усі дрібні трубопроводи заховані в стінки. Завдяки цьому немає потреби в захисному кожусі для двигуна, який був досить важким. Також зросли тяга, питомий імпульс і знизилася маса самого двигуна. Таке складне інженерне рішення має сенс тільки при серйозному підвищенні надійності, оскільки ремонтопридатність, як ви можете здогадатися, погіршилася. Якщо рушій зламається, то його треба міняти на новий, з чим не повинно бути проблем при конвеєрному виробництві, організованому SpaceX. Покращувати двигуни продовжать і далі. Через рік, на думку містера Ікс, вакуумна версія Раптора зможе досягти питомого імпульсу у триста вісімдесят секунд. Судячи з усього, Раптор чотири виглядатиме якось так. Тим часом поруч із діючим стартовим майданчиком на нову вежу обслуговування встановили шостий модуль, після чого величезний кран Terex D-Mac поклали на землю для подовження стріли, бо сьому секцію в такій конфігурації він уже не підійме. А в прототипа ес тридцять, що готують до наступного польоту, замінили один із вакуумних двигунів після недавнього вогневого випробування. За чутками, сопловий насадок не витримав навантаження. Потім тридцятий прототип пройшов чергове випробування розкрутки турбін газогенераторів у Месі. Чекаємо ще одного вогневого випробування. Підготовка до п'ятого польоту не обмежується лише роботою з ес тридцять. Випробувальний бак бі чотирнадцять крапка один полагодили і відвезли на стартовий стіл. Знову будуть давати ляпаси руками мехазіли, щоб краще підготуватись до лову першого ступеня, що повертатиметься. Також закінчують великовузлове складання першого прототипу Starship другої версії. Якщо все піде добре, то ес тридцять три полетить вже наступного року.
Можливо, прототипи, що витримали вхід в атмосферу, перестануть топити. Зараз проходять тристоронні переговори між SpaceX, урядом Австралії та урядом США, щоб після посадки на воду Starship буксирували до західного берега Австралії. Це дасть змогу дослідити нюанси теплового щита, що пережив плазму. Адже такі дані не передає телеметрія. Перемовини ще не завершено, подивимось, до якого результату прийдуть сторони. І закінчимо на тому, що довгоочікувана місія Polaris запланована на двадцять шосте серпня, точніше, не раніше цієї дати. Саме під час цієї приватної місії люди вперше випробують скафандри SpaceX для позакорабельної діяльності. Запуски. другого серпня SpaceX Falcon дев'ять успішно вивела на орбіту чергову групу з двадцяти трьох супутників для мегасузір'я Starlink, спрямованого на створення системи супутникового зв'язку від компанії SpaceX. Того ж дня носій Rocket Lab Electron стартував із Нової Зеландії з місією All for One, One for All та успішно доставив на орбіту супутники із синтезованою апертурою для японської компанії Synspective. четвертого серпня ще один старт Falcon дев'ять доставив на низьку навколоземну орбіту наступну партію з двадцяти трьох супутників для проєкту Starlink. Цього ж дня ще один Falcon дев'ять успішно вивів на орбіту вантажний корабель Cygnus у межах місії сі ар ес два ен джі двадцять один, призначеної для доставки вантажів на Міжнародну космічну станцію. В польоті у корабля виявили деякі проблеми, проте він успішно стикувався з ем ка ес. шостого серпня китайська ракета Чанчжен шість А успішно вивела на полярну орбіту вісімнадцять супутників для угруповання джі шістдесят, призначеного для забезпечення зв'язку в діапазонах Q, Q та V. Оператором угруповання є компанія Shanghai Spacecom Satellite Technology. На нашому каналі дивіться Дайджест Плюс за весь липень, випуск, у якому ми зібрали ті новини минулого місяця, які не входили в суботні дайджести. Там багато всього цікавого – інвестиції, південно-корейська НАСА і приватні космічні станції. Посилання на ролик буде в описі. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про те, як Perseverance знайшов на Марсі сірку, про бюджетні проблеми Габла та Чандри, а також про підрив розширюваного модуля компанією Sierra Space. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваші донати Альфа Центавра роблять неймовірні речі. Кожен внесок не лише затверджує вашу віру в наш проєкт, але є й основою, на якій він тримається. Саме ваша підтримка дозволяє нам сплачувати все те, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту.
Без неї ми не могли б оплачувати роботу авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, не могли б підтримувати технічне обслуговування сайту, не могли б перекладати, створювати власні та загалом публікувати відео. Ваші донати – це паливо, що допомагає нам підіймати планку якості та продовжувати досліджувати нескінченні глибини космосу. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо таку підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах наших відео та бути частиною нашої творчої спільноти. Ваші донати – це не лише фінансовий внесок, але й моральне підспір'я для нашої команди. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але хоча б задумувались про це, знайте, що кожен внесок має значення. Ви можете приєднатись до нас і допомогти нам продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.